Всім привіт! І в цьому відео я вам розповім про те, як заробити на криптовалюті без вкладань. Як можна заробити на крипті без вкладань абсолютно. Зараз вам розповім. Для того, щоб це зробити, потрібно зайти по посиланню, яке знаходиться в описі під цим відео, перейти по ньому. Ви зайдете в оце hamster kombat, тут потрібно натиснути Start, і потім натиснути Play. І вас перенесе на одну гру. Так, мені тут прийшли гроші. От це гра клікер. Тобто це гра клікер, в якій ви... Я вам зараз поясню. Тобто потрібно, в якій потрібно збирати оці монетки. Бачите, в мене тут сорок одна тисяча. Їх можна збирати яким чином? Можна отак просто клікати. От, бачите, воно приходить. Але це такий, ну, не дуже ефективний метод. Більш ефективний метод заробітку цих монеток – це зайти в майн і тут прокачувати собі щось. Тут собі прокачувати, тут можна, тут, тут, тут також. Я вам зараз покажу, як це робити. Зараз я собі щось прокачаю. Наприклад, ось це. Бачите, тут е, е, купляєш за п'ятнадцять тисяч і буде плюс одна тисяча кожну годину проходити профіт. Ну, давайте купимо. Нормально. Бачите, у мене тут сто тридцять тисяч кожну годину проходить. Е, загалом треба дивитися, що купляти. Ну, тобто, я вам зараз поясню. Наприклад, можна купити е, ось це за двадцять тисяч. Але мені буде тільки дев'яносто цих монет проходити за годину. А можна, наприклад, купити оце за дев'ятнадцять тисяч, мені буде тисяча чотириста монет вже проходити кожну годину. Тобто, ну, на це треба дивитися. І отак воно, монети вам будуть проходити протягом трьох годин. Тобто, після того, як пройдуть три години, треба буде знову зайти в цю гру, забрати монети, о, ну, прокачатися собі тут, прокачати все, що ви собі хочете, і далі можна буде вже виходити. І так просто робите кожні три години, сюди заходите, прокачалися, вийшло. Тобто це займає десь, може, дві хвилини, отак от. Не більше. Оцими кліканнями можна не займатися, в принципі, бо воно, типу, не дуже ефективно, ефективно просто заходити і все. <clears throat> Так, ще вам покажу, що е, можна запрошувати друзів, і також вам якісь бонуси від цього будуть. Тобто можете там своєму друзяці якомусь запропонувати цю гру, він зареєструється, ви від цього щось отримаєте. Так, е, що вам ще показати? А, отут ще можна Е, так, тут ще щотиж... щоденні ці винагороди є, тобто, бачите, там один день перейшов п'ятсот, потім на другий тисячу, і так от до десяти днів, на десятий день вам п'ять мільйонів монет дадуть. Е, непогано, непогано. І буде airdrop, тобто, ну, будуть, е, буде таке, що, ну, я вам дуже по-простому поясню, тобто ви можете оці монети, які ви накопичите, в майбутньому обміня-, обміняти на криптовалюту. На криптовалюту hamster kombat, а потім вже цю криптовалюту на фіатні гроші. Ну, тобто на долар, там, ну, на справжні гроші. От, тобто, така можливість є. Тобто я, тут ще є, я що би вам ще показати, рейтинги є, от. Я зараз знаходжусь в цьому рейтингу Platinum. Е, які тут ще є, від, е, для тих, в кого більше мільйона монет, є Diamond, є Epic для тих, в кого більше двох мільйонів, Legendary, більше десяти, Master і цей Grandmaster теж сто мільйонів. Хто у кого більше ста мільйонів монет. Загалом раджу сюди, типу, заходити, особливо якщо у вас, типу, немає грошей, тобто це абсолютно безкоштовна штука, тут сюди не можеш задонатити, тобто ви навіть якщо хочете задонатити сюди, ну, і щоб щось собі прокачати, то у вас не вийде, ця гра не, ну, без донатів. Тобто донати, донатів тут взагалі немає, що... Давайте ще оце прокачаю собі. Давайте оце, це теж вигідно. Е, ну, так от. Все, що хтів сказати, я вам сказав. Заходьте по посиланню в описі під цим відео, реєструйтеся. Ну, реєструватись не треба, просто заходьте. А, і ще треба обрати біржу собі буде. Я обрав Binance, ви можете якусь іншу обрати. Це загалом це ніяку, ніякої ролі не грає. От, тепер те точно все, що хтів сказати, сказав. Заходьте, грайте, потім монети обміняйте на крипту, а крипту на бабки. Отак от. Так, так само, як було з ноткоїном. От. Е, на цьому я можу завершити дане відео. Дякую за перегляд, всім щасти.